Щоб побачити того, хто стримує нас від позитивних змін, треба поставити собі ціль, а тоді уважно прислухатись. В голові з'явиться голос, який шепотітиме причини, чому у нас нічого не вийде. Він наведе сотню відмазок, розкаже про хибність задуму. Це голос прадавнього мислення, котре сприймає зміни як загрозу. Йти у невідоме страшно, а страх сигналізує про небезпеку. Ось чому ми залишаємось у зоні комфорту, яка згодом перетворюється на зону відчуження. Ми самі себе стримуємо. Але страх можна сприймати не як знак «стоп», а як найкращий дороговказ. Запитайте себе, що ви давно мали зробити. Запитайте себе, що зробити не об'єктивно лячно. А тоді зробіть саме це.